Казочка про День Збройних сил України. У чарівній країні, що зветься Україна, живуть сміливі і відважні люди, які захищають свою землю від усяких негараздів. Цих людей називають військовими, а їхня велика родина – це Збройні сили України.
Одного разу маленький хлопчик Петрик запитав у своєї бабусі: «Бабусю, а хто такі ці військові і чому про них так багато говорять?»
Бабуся усміхнулася і почала розповідати. Військові – це справжні герої. Вони пильнують наш мир, щоб ми могли спокійно жити, гратися і навчатися. У них є танки, літаки, кораблі, але найголовніше – у них є велике серце, яке любить свою землю.
Петрик замислився і сказав: «А коли вони святкують свій день?»
У військових є особливий день – шосте грудня. У цей день ми дякуємо їм за те, що вони нас захищають. Це День Збройних сил України.
Бабуся показала Петрикові книжку про солдатів і розповіла, як вони тренуються, вчаться керувати технікою та як допомагають людям у важкі часи.
Петрик задумався, а яким можна бути, щоб стати справжнім захисником?
Потрібно бути сміливим і чесним, любити свою батьківщину, відповіла бабуся. Але навіть якщо ти не станеш військовим, ти можеш захищати Україну по-іншому, гарно вчитися, допомагати іншим і робити світ кращим.
Того вечора Петрик намалював великий малюнок. На ньому був синьо-жовтий прапор, сонце і військовий у формі, який тримає за руку дитину. Петрик вирішив подарувати цей малюнок військовим, щоб сказати їм дякую.
З того часу Петрик завжди з особливою повагою згадував тих, хто охороняє його країну. А шостого грудня він разом з друзями завжди вітав військових зі святом і казав: «Ви наші герої, дякуємо вам за мир і спокій».
І кожен із нас може стати маленьким героєм своєї країни, якщо буде добрим, сміливим і ви віритиме в майбутнє України.
Слава Україні!
Героям слава!